Сьогодні він у мене украв, ребята, спінінга, этот тигр. Він у мене його вкрав. Я приїхав сьогодні на Аванфіш на рибалку, ставив спінінг, од'їхав буквально на 5 хвилин в магазин, приїхав, а спінінга нема. Спінінг, я його сьогодні цілий день шукав, цього спінінга, і поймався отакий от тигр. Ребята, это тигр. Всем тиграм тигр. Сейчас будем его важить, друзья. Сейчас поважим его. Де кантер? Ага, их надо отцепиться, да?
Ну, цеплений, да?
Да, він отцеплений. Одного крючка немає. Було два крючка. Одного нема. А було два. Один ось одлетів, бачиш?
Угу.
Одорвався.
Ну, одорвав <laughs> Рекс.
Та ні. Два коропа було, блін, на одну ету. Потому що, ну, реально було два крючка. Оцей ось крючок був у цьому, а цього крючка нема.
Ну да,
Так, Гарик, не відпускаємо. Так, ребята. Що у нас там? Всі нулі. Що у нас там? 8 700, 8 6, 8 700. 8 700, друзья. Сьогодні у нас 21 березня, напоминаю. Водойма Аванфіш. І зараз ми будемо доставати спінінга. Ми з вами не прощаємося. Ось отакий рекс. Зараз ми зробимо пару фото і продовжаємо. До побачення, друзі.